Шестирічна Аня любить сцену, театр і море. Говорить, завдяки проєкту познайомилась із 6 підприємцями з півдня України.
Мені було цікавіше поговорити з фермером, де багато корів, це ферма. Він виробляє молоко для йогуртів. Там велика ферма, є там корови
Угу.
у клітках.
Да? А які вони лагідні, ти їх гладила?
Я хотіла погладити, вони від мене втікали, тому що вони до мене ще не привикли. Там був один мільйонер, який робить сік із фруктів, вишеньок, персиків, яблучок та клубнички.
Угу.
У них дуже багато нектар і дуже багато дерев, щоб виросли рослини.
Аня з 4 років займається у дитячому театрі «Арт-ідея», що діє у гімназії номер 3 Херсона, розказує мама дівчинки. З 3 років Ксенія водила доньку на виставу до лялькового театру. Дівчинка завжди захоплювалась грою акторів.
Остання роль у неї була Аліса з країни див.
Похожа вона.
Вона дуже вжилася в неї, дуже емоційно зіграла, їй сподобалось. І зараз це наш улюблений і фільм, і книга. І ми завжди не проходимо <laughs> повз цієї теми з Алісою в країні див. Ми взяли участь у кастингу для дітей з різних театральних студій. І в один день нам подзвонили і сказали, що Аня перемогла, і ми вас чекаємо на зйомки вже завтра. Я викладаю англійську мову, в неї все вийшло. Це було одне з найскладніших інтерв'ю, але вона велика молодець. Ми підготувалися, і вона все розуміла, і навіть після зйомок вона спілкувалася, намагалася спілкуватися з нашим головним героєм Девідом Гюнтером.
Хожу на театральну студію, тому я така зірочка. Я пройшла кастинг, тому він був такий цікавий, що мені навіть було так цікаво, що я полюбила сцену, камери і все остальне.
Головний критерій відбору на кастингу – дитяча невимушеність, розказує Ксенія Надточій.
Щоб дитина спокійно себе вела з головним героєм і задавала дуже багато цікавих дитячих запитань, не завчених, не складних, не дорослих, а саме дитячих запитань.
Вона не задавала. Це всі питання в ролику експромт чи ні?
Дуже багато було питань експромт, але перед тим нас знайомили, хто це буде, який головний герой, чим він займається. Тому, звичайно, ми трошечки готувалися. Дізналися дуже багато нових місць для себе, де ми раніше не бували і не побували б.
Да, тому це дійсно дуже цікавий був проєкт і залишився надовго в нашій пам'яті.
Південь України дівчинка бачить так.
Там росте много рослин, тому що там тепло. Та люди, які там живуть, вони все це поливають, ці дощики поливають, а сонечко там світить. Там є море, да, озеро, яке солене.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.